Вітаю вас, шановні! Як кажуть, чорнобривцева одіссея закінчилась. Тобто оці чорнобривці я зібрала з теплиці, у мене там цвіли, тому що вже приморозки, заморозки, це вже таке, закінчився сезон. Ну і на відео мені вискочило варення із чорнобривців. Клопоту багато було, ну і ви знаєте, що я не зациклююсь. Написано було, що варення варять. І також ще мені сказала, варення варять тільки з оцих пелюсточок. Оці пелюсточки обрізають, висмикують, ось, але використовують жовті сорти чорнобривців. Ну, а ви знаєте, що в мене чорнобривці, я люблю темні сорти, і я чай п'ю із цих чорнобривців, як кажуть, уже не перший рік. Допомагає, можу вам сказати, в якому розумінні. Ну, як на мою думку, я краще стала бачити. Ну, окуляри я зняла і дискомфорту я не відчуваю. Це ось тільки таке, як кажуть, відчуття. Але уже кінець, вони такі гарні, і оце попало варення із чорнобривців. Ну що, я зібрала чорнобривчики. Ну, я їх сполоснула, тому що я дещо працювала в теплиці, трошки підняла, підмітала. І пил, мабуть, сів на... Ну, не хочеться. Я помила їх, трошечки просушила, сіла, обрізала оці пелюсточки, може, десь і пильники оці, запильники попали, ну, неважливо. Значить, пишуть, що треба прокип'ятити, щоб не було гіркоти. Шановні, я їх не кип'ятила. Я просто, бачите, який темненький чорнобривець. Які пелюстки чорні, так, люблю їх. Чай дуже ароматний, подобається. Ну і я, о, навіть попало якесь одне, отако пообрізала і зробила сироп. Значить, сироп робила десь 150 грам, а отримала я десь 150 грам пелюсток. Стакан. Дається натоптаний стакан пелюсток оцих. Далі береться сироп, вариться, зварила сироп, напевно, 1,5 чашки води я дала і грам 400-500. Це в залежності від вас. Я вважаю, що ця дозіровка не важлива. Зварила сироп і закинула оці пелюстки. Ну, уварила, я вам скажу, шановні, бачите, ось я показую. Уварила десь до половини на маленькому вогні. Ось отаке отримала варенячко. Зараз я візьму і Ось у мене чашечка така, я хочу в чашці показати. Колір дуже гарний. От. Бачите, який колір? От, ну, я вам скажу, нагадує мені оце варення із пелюсточок троянд. Але в чому різниця? В тому, що пелюстки пахнуть, ото варенячко нагадує запах троянди. Ну, і я думала так, зварю я оце варенячко, і я буду відчувати запах чорнобривців. Подивіться, який колір. Ну, як колір гарний, смак гарний. Що я ще додала? Я ще додала половину лимона. І все, більше нічого. Ну, попробувала я сьогодні, чоловікові і синові дала попробувати, щоб вони визначили, з чого це варення. Ну, на ложечку без оцих пелюсточок. Кажуть, смачно. Я кажу, а з чого? Ну, а я пелюстки не дала, я дала чистенько на чайні ложечки оцього желе, ну, таке як желе. Десь син з третього чи четвертого разу вгадав. Ну, бо що ще може бути зараз, що можна варити? Тільки чорнобривці в теплиці залишились. Ну, я вам скажу, немає. Я його варила тільки із-за того, щоб отримати запах чорнобривцевий такий, я люблю. А отримала, ну, як варення з пелюсток, тільки я б не сказала, що лимонний запах. Гіркоти немає. Кажуть, що треба прокип'ятити, щоб не було гіркоти. Гіркоти немає. Пелюсточки відчуваються як варення із троянди. Ну що вам, шановні, ну, не буду я оце залишати. Я зараз ще візьму натру яблук і добавлю сюди яблука і зроблю таке повидло для пиріжків. Тобто, може, хтось хоче здивувати, можна його, коли воно гаряче, ще процідити, відокремити оці пелюсточки, таке зробити, ну, роблять люди, як медовий такий колір, якщо це будуть жовті. У мене отакі чорнобривці, то жовте ніяк не вийде, бачите? Ну і такого нав'язливого смаку, що це чорнобривці, теж немає. Так, щось здалеко-далеко. Ну, але ось я вам кажу, що маємо яблука купили.
На орчатоці для оленів продають, що можна робити. Джеми, соки люди давлять, хто займається цим. Ось і я почищу сюди яблук з кілограмчик, уварю, і буде у мене таке повидло. Так що, хто хоче, пробуйте, може, у вас зміниться смак чи якось інакше. Пишіть, що ви думаєте про це. Ну і, звичайно, лайк і діліться. Бувайте здорові!